Універсальні солдати теплового фронту. Блочно-модульні котельні будують децентралізовану лінію оборони Харківської теплоенергетики. Заступник директора технічного КП Харківські теплові мережі Олексій Лука демонструє одне з таких автономних джерел в одному з районів міста. По перше, блочка тут замінила дві підвальні котельні, народжені всередині минулого сторіччя. По-друге, дуже вчасно підставила своє тепле плече місцевим мешканцям. Сучасна, економічна, абсолютно самостійна блочно-модульна котельня гріла батарея. І в оселях навіть під час повних блокаутів. Ви бачите котельню, яка має 6 мігаватт потужності, та увесь цей мікрорайон, всю минулу зиму були забезпечені теплом з цієї котельні. Харківські теплові мережі мають достатньо великий на сьогодні досвід в встановленні та будівництві блочно-модульних котель. На сьогодні вони максимально розповсюджені по нашому місту. На сьогодні у Харкові вже працюють 34 блочно-модульні котельні різної потужності. Поява кожної, крім спільної мети, децентралізації, мала індивідуальність. Дуальні показники одні з котелень прийшли на заміну старим підвальним, інші донесли послугу з опалення до найвіддаленіших будинків. Після початку повномасштабного вторгнення блочкам довелося швидко ставати в стрій замість розбитих обстрілами джерел теплопостачання. Так у Харкові з'явилися котельні більшої потужності від 3 до 8 мегаватт. Перша з цієї партії котельня одного з медзакладів міста будувалася буквально у проміжок часу від 4 до 6 блокаутів. Лікарняний комплекс був підключений до мереж ТЕЦ. на новий рік. Нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова багатопрофільних опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює вже влітку таких потужних блочно-модульних котелень. У Харкові з'явилося ще 17. 12. в одному з районів міста чотири блочки замінили стару пошкоджену котельню. Ми її привезли, зібрали з чотирьох блоків. все підключили. Ну звісно, швидше ніж будувати. Воно ж ну на 90% вже йде готова продукція. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитися і під час блокауту у нас буде запас води. У нас буде своя електроенергія. Ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блокаутів. Два-три місяці від фундаменту до старту саме стільки часу потрібно харківським теплоенергетикам, щоб запустити нову блочну модульну котельню у будь-якому мікрорайоні міста. До неї одразу додають автономне джерело електроживлення, і харків'яни отримують власний острівець життя, який зігріє за будь-яких обставин. Також місто працює над розвитком альтернативної генерації електроенергії. Так наголошує Ігор Терехов, Вже змонтовано 22 когенераційні установки, що будуть забезпечувати котельні власною електроенергією і на цьому не зупиняються. Ми ставимо себе за метою, щоб було 100% забезпечено електропостачанням, теплопостачанням і сталим водопостачанням. Є певні труднощі з виготовленням цих, цих конгенераційних установок, бо це іноземне виробництво, певні строки, які є, але будемо прискорюватися, пришвидшувати весь цей шлях для того, щоб зробити все це. Ми працюємо, працюємо цілодобово. Я кожного дня займаюся цим. Зараз теж телефонував всім, бо тут неможливо тільки за рахунок коштів міського бюджету це зробити, а це многовекторне фінансування. І у нас є вже домовленості проведені певні процедури USAID, як нашого стратегічного партнера. Світовий банк, який дав нам такий безпрецедентний випадок, просто подарував нам 47 мільйонів доларів США, і на ці кошти. Її же організація, яка співпрацює з ними, наземна організація НС буде поставляти нам все необхідне для того, щоб пройти опалювальний сезон. Марія Соловєва та Олексій Муравйов. Харків. Новини.